Що ж, всім привіт! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, і в Roblox є одна така гра, як один два три Blast Off Simulator. І я в ту ігру вже грав, як ви бачите, в мене є пару штучок і от така ракетка. Но в мене є інший аккаунт. Що ж, і я зайшов з іншого аккаунту. Так, всім привіт, я зайшов. Полетіли! Так, як грати я знаю. Е, як ви знаєте, так, це новий аккаунт. Ну, трохи я і грав, як ви бачите, в мене десять бензину, тут є мій вільне місце. Так, е, десять в мене бензину, давайте зразу ж загрузимо. п'ятдесят вісім доларів, ну так, я трохи грав. Ну ні, ну що зробити? Ну трошечки, я вам клянусь, трошечки. Ну, небагато я грав. Взагалі, ну, майже не грав. До речі, оця ракета це на іншому аккаунті за один мільйон п'ятсот. Е, е, тут от є дрончики в мене. Е, до речі, о, Мія Про там щось побігла. Е, давайте вже дозбираємо бензин. Я взагалі повний нуб. В мене, як бачите, все безплатне, тобто нульове. І е, не знаю, що сказати. В Соломійки, до ре-, Соломії Про, до речі, ракета за сто тисяч, а в мене от така нульова. <laughs> Можна, в принципі, в неї всісти. Е, вона щось там біжить. Що ти надо? Що ти надо? Е, не знаю, можна, в принципі, було би вже запускати, бо тридцять це нормально так, я думаю. Не знаю. Е, я ще зараз на іншому аккаунті сюди прибіжу, буду знімати з іншого ракурсу. Ну, коротше, ну ви поняли. Ем, ам, а як летить? Я ще не запускав взагалі ракет. Ну, і ладно. Е, що ж, тоді запускаємо ракету. Ракету. Погнали. Запускаємо. І садимося. Все. Клас.
О, все.
Ну ладно, зато ми получили тридцять чотири долари. Звичайно, це дуже мало. Треба ще вісім.
Три.
О, паркур. Дві тисячі? Це, це дуже мало, якщо чесно. Ну, нехай буде. Ну, ті п'ятдесят тебе не спасуть.
Я хочу щось тут.
Ну, і то правда. Та включи бар'єр, мене виб'є.
Ten, nine, eight,
Виключи бар'єр!
А.
seven, six, five, four, three, two, one.
Я на самий верху.
Ура, ми полетіли.
Я ще не ш...
Коротше, ми летимо.
Я, якщо що, можу назад полетіти.
Це це я понял.
Все. Я стою на горі. Це
До речі, в мене тут нічого не зібрано, це нульовий аккаунт, тому ми зараз просто будемо все збирати підряд. Дякую, що ти мене доставила.
п'ятнадцять тисяч.
Тут я код знаю.
Який?
чотири, один, три, два. Я забув. Почекай.
Один, чотири, три.
Та ні! Вот, отак от. один, два, три, чотири, що? Я забув. Ладно. Коротше, ну що ж, погнали.
Я можу.
Ура! А, кстати. А... А... А, а на що мені код було вгадувати? Ну ладно.
А що я не...
Погнали далі. Так, що тут в нас? В нас паркурік. Оп.
Я це проходила.
Ні, я майже попав. Тобі ще раз.
Та я знаю, я лучше на свою базу.
Тобі нічого не дадуть, якщо ти ще раз програєш. Ну, типа виграєш і получиш. Коротше, я потрохи получаю мене, е, алмази, звичайно, багато що я буду вирізати, тому що це буде дуже довго. Приблизно.
Ну, а чого ти не на двох аккаунтах граєш?
Єма. Єма! Бо тому що з одного я знімаю деякі ракурси. Там, наприклад, якщо я знімаю на ракеті, то я знімаю окремий ракурс.
Ну, ти стоїш.
Тобі яка різниця? Я собі буду АФКшити.
А в каші? А я йду собі збирати. Короче, я закриваю ту штуку.
Все, я перебіг собі на базу. Коротше, тоді я буду спускати цю. Е...
А закрий собі ту штуку теж.
Жорстко.
Жорсткий. Та ні!
Закрий собі теж ту штуку. Або в тебе ракета далеко.
Так. Маленьку штуку для збирання, тому що це. Ну, я дуже довго збираю, насправді дуже довго. Давайте на десятці попро... А хоча ні, чого мелочитись, давайте зразу двадцятку та й все. Погнали!
Я йду купляти таку саму ту штуку, що мало збирати.
Зараз. Погнали.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Як думаєш, купити оту чи ліпше купити ту?
Лету. Ура! Я полетів.
Дмитрик, яку купити ліпше, оту чи оту?
Ем, а в тебе скільки зараз?
п'ятдесят вісім.
Ну, краще за сто тисяч.
Я взагалі-то збираю на портфель за сто тисяч.
Ну то. Ну, тут...
Я не буду купляти, я коли куплю портфель за сто тисяч.
То на що питаєш? Все, я це купив.
Ні, я просто... Я просто...
Все, тепер я збираю бензин набагато швидше. Всього то скільки? Скільки достатньо? Достатньо двадцять...
Де?
Ні, п'ятнадцять тисяч.
Десять. Може, де п'ятнадцять.
Давайте зараз просто по приколу зробимо гонку. Я беру тисячу бензину на своїй суперракеті, а ти, Мія, бери... А ти, Мія, бери...
Тисячу п'ятсот.
Е, дві тисячі.
А у мене якраз дві тисячі.
Якраз бери.
Дві тисячі чотириста чи просто дві?
Бери дві тисячі.
У мене дві тисячі чотириста.
Ну так два рази на тисячі нажми.
Я натиснула два рази на тисячу, мені ще чотириста. Так, у мене вже дві тисячі.
Так.
Так, я перша лечу.
Значить, я собі відкриваю зараз. Мія.
Я лечу.
Мія. Я на своєму іншому аккаунті.
Все, я лечу.
Зараз лізу на самий верх.
Я лечу. Все, я запускаю.
Ten, nine, eight, seven,
Та куди?
Я запускала.
six, five, four, three, two, one.
Так, окей, ти вже полетіла, так?
Тепер ти скоро запускай.
Та куди? Я ще навіть не сів.
Хтось на самому... А, ти?
Ой-ой-ой.
О.
Все. Пока.
І в мене все. Блін, я тебе не догнав.
Ну, звісно, в тебе дох і трохи жре, і ще в тебе мало топлива.
Ну, так в тому і прикол, що вона в мене їсть по сто за секунду, чи навіть може де більше. І цей.
По двісті.
І в мене тисяча, а в тебе дві тисячі. Нормально?
А давай перегоним на п'ятдесят.
Летіти на сто п'ятдесят.
На якій малі?
Так.
І я хочу на сто п'ятдесят.
Ну що ж, в принципі, три, два, один. Полетіли.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Я тут полечу. Я теж полечу.
Погнали. Я на сто п'ятдесят лечу, до речі, дуже далеко. Слухай, нормально я так долетів аж до хмар, прикинь. І скільки ти запустив?
тисяча триста. Просто я не перегоню, я збираю на такий портфель, як в тебе.
Я зрозумів. Він ж безплатний.
Four, three, two, one.
Той з ракетою.
Ти маєш на увазі інший аккаунт, звісно. Чи хочу подивитись.
Тут дід Мар... Ой, Миколай.
Де сто пального за секунду воно їсть? Моя ракета ота.
Ну, зараз ми летимо.
До речі, у мене на цьому аккаунті три мільйона чотириста. Можливо, скоро назбираємо п'ять мільйонів. І запуск, і купимо собі ракету за п'ять лямів останню. Е, добре, тоді я погнав збирати.
Ракету.
Ясно.
Як в тебе на сто тисяч? Мені ще дві тисячі на сто.
Коротше, у мене знову сто п'ятдесят.
Мені ще дві тисячі, Дмитрик.
Круто. Ну що ж, летимо знову.
Мені ще на дві тисячі полетіти і все.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ти летиш на якій?
Летіли.
Я на тисячу триста.
Ти на якій на малій? Ти на якій на малій?
Йоу.
Ти собі нову купив?
Так. Ну я так же само, можна сказати, долетів, но трохи ніби вище. Непогано.
Я вже до... я полетів. Та ти вище полетів. Я поняла, я поняла, я поняла. Ти зараз купиш собі дрона, так?
Ні.
А я що?
Брехня. Брехня. Я не куплю собі дрони. Лідерів, то я найкращий.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ну, конечно. Ні, ти не найкращий, по своєму часу найкращий. Той чел найкращий, він, він п'ять лямів. Ну і...
Подивися по грошах, хто найкращий.
А, по грошах, ну, конечно.
три і чотири мільйони. І максимальна висота вісімдесят одна тисяча.
Ну, по грошах.
Кстати, в тебе максимальна...
По грошах, конечно, ти.
В тебе максимальна висота п'ять тисяч. І на цьому аккаунті в мене максимальна висота триста вісім. Як так? Е, чи? Ладно. Е, що ж, у нас є шістсот пального. Я думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На п'ятсот полетимо. Чого так багато? Сотку. Погнали. Як завжди буду знімати свій польот з іншого ракурсу. Зрозуміло. Ладно, я запускаю тоді.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ти полетів? Я дальше. А чого ти так мало собі пального?
Куда? Я дальше полетів. Ой, я ще далі лечу. Я ще може до хмар долечу. Нічого собі.
Молодець. Твоя ракета.
Конець.
Я її перелетіла.
Та ясно. Що ж, я долетів до паркура.
У мене сто. Все, я купляю такий паркур.
Неплохо. Серйозно?
Купляти тебе.
Думаю, час купити оцю штуку. Мені здається, краще оцю штуку купити. Але ще краще буде. Та що ти? Мія купила такий портфель, як в мене, і трясеться. Я не знаю чого. Це ж типа. Це ж типа.
А як на ньому літати?
Що?
Ten, nine, eight,
Як на ньому літати?
Та нормально, Мія, ну будь ласка.
seven, six, five, four, three, two, one.
Ти його не заправила. Ти не взагалі не вмієш на ньому літати.
А типу, коли я тут стою і натискаю ту кнопку, коли я то за...
Я купляю штуку за дві тисячі.
Я...
І собі, я думаю, портфель купити за п'ятсот, тому що сімдесят п'ять це вже замало для мене. Оцю штуку буде якраз. А ну. Ого. І рівно тисяча я лечу. Я забираю свою ракету і готовий летіти. Ви готові?
Ten, nine,
Я вже пустила.
Та куди? Я тебе не дожену.
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Мене зараз розізлиш, я на тридцять тисяч зараз полечу. На іншому аккаунті. Хочеш?
Ти куди?
Конечно.
Хочу знову потім ракету.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Що ж, я запустив. Сідай. Летіли. Йоу.
Дмитрик, мені треба ще... Дмитрик, мені треба ще його заправити. Так? Літати?
Ну, тільки потім. Е, я вже багато полетів. Ну, тисяча так тисяча. <laughs> Летіти треба буде ще довго. Йоу, Мія, я зараз свою <laughs> ракету дожену, то що там. Бо просто якщо так, то тоді смислу взагалі немає. Тою ракетою нема?
На сто п'ятдесят запустив.
Питання, як я догнав свою ракету? Прям ще й навіть перегнав!
Дивись, це сто п'ятдесят.
Я ще й перегнав свою ракету.
Це сто п'ятдесят.
Файно, у мене сто п'ятдесят просто на одну секунду піднімається. Що ж, я так розумію, мене Мія розізлила.
То що ти?
Він мій аккаунт, той новий, недавній, то значить вона краща за другий. Ніфіга. Що ж, Мія Про?
Я так не думаю.
п'ятдесят дві тисячі?
Я так не думаю.
Ten, nine, eight, seven, six,
п'ятдесят дві тисячі.
До тебе там прийшли.
five, four, three, two, one.
Нехай приходять. Я зап... я... я всіх запрошую. Нехай приходять.
Що ж, я на самий верх, тому що я тут главний. Е, так, і тепер питання.
А хтось на самий верх поліз.
Скільки ми летимо? двадцять тисяч?
Десять.
тридцять?
Двадцять.
Я вас зрозумів, двадцять. двадцять тисяч. Полетіли.
Хтось на самому... А, ти?
Так.
Хтось на самому верху.
Ми полетіли.
Хтось на самому?
Та то я.
А чого ти знизу не? Ти мене знизу.
Все, нас вже не видно з землі.
Твоя мала ракета поперла.
З землі нас не видно, <laughs> то ми вже і прилетіли давним-давно.
Ще скільки в тебе лишилось?
Ой, я на іншому аккаунті так. Що ж, дві тисячі, я не думаю, що ми долетимо. Блін, походу я зря двадцять тисяч заправив. Тисяча, ми, ми не долетимо. Як на ізі прокакати двадцять тисяч пального? Тисяча, дев'ятсот, вісімсот, сімсот, шістсот, п'ятсот, чотириста, триста, двісті. Є!
Я стрибаю.
Ні, Мія, ти туди не доли... Ти, ти на червоне взагалі не вставай.
Я знаю.
Що ж, ми ребертаємося.
Ти наш. Я теж йду.
Я на... Ні! В тебе нічого не буде. В тебе це все пропаде. І це
Ми...
Будеш з нуля. Ти будеш з нуля, ні. Та я знаю. Ти будеш.
з нуля.
А що ти теж?
Що ж, Мія, ти
Не йди. Він теж вирішив не йти. А я.
ребертусь, тому що я типа нуб. Ну, смисл мені зараз.
М.
Я краще зараз ребертнусь і буду мати більшу висоту. І буде набагато краще. А ти, Мія, лети вниз, заробляй собі золото, червоні дрони. А, я маю ще сто тисяч мати, щоб прокачати. Файно! Прикольно. Я думав, що зараз я ребертнусь.
Треба ще сто тисяч. Блін. І що мені робити? Тоді.
Бігаємо. Що ж, ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. З вами Dmytro PRO.
І, і Solomiya PRO. І всім па-па!
Ти хто? Ти хто? А. Ладно, друзі, ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. З вами Dmytro PRO і Solomiya PRO. Всім па-па! Па-па! Па-па!